Я вас вітаю. Дуже часто приходять клієнти, які підписані на наші канали і стидаються сказати, що вони наші підписники. Е, для вас окрема знижка. <laughs> До вашої уваги сьогодні Peugeot ion, він же Citroen c-zero, він же Mitsubishi i-miev, чи Мієв, чи як він там називається. Коротше, вісімнадцятий рік, чотирнадцять з половиною кіловат, запас ходу сто десять — сто тридцять кілометрів. До ста тридцяти виїхати на них реально. В принципі, оглядів я на них відзняв достатньо, достатньо, реально багато оглядів, багато їх вже показую. Давай спочатку пройдемося по кругу, покажемо, як він виглядає. Комплектації непогані, є порт швидкої зарядки, також звичайної зарядки. В сірому кольорі, частіше всього вони приїжджають в синьому, а тут сіренький, дивіться, ну, вигляд має, легкосплавні диски, датчики втиску в шинах, салон гарний, без вандалізму, як попередньо у нас були деякі там приїжджали, сидіння просто ножом порізані, міняли сидіння. Тобто таке теж буває. Шкіряне кермо, склопідіймачі. Дивіться, дивіться, які тут подстаканники, два подстаканника є, та ти що. Е, датчики світла, е, клімат у нас однозонний, автоскладування дзеркал, регулювання дзеркал, підігріви, е, Bluetooth, гучний зв'язок. І ззаду місця, да, я сяду спереду, а то ти здоровий. І за, тобі самому, який в тебе рост, Ваня?
сто дев'яносто три.
Ну, не дуже за собою йому сидіти, а в мене е, зріст сто сімдесят п'ять сантиметрів, і я сам за собою тут сиджу взагалі в порядку. Але хочу зауважити, автомобіль чотирьохмісний і вдвох ззаду реально комфортно. Ви не будете себе відчувати якимось ущемленим, що вам вділили місце і ви там сидите майже на корточках, немає такого. Місця достатньо, машинка комфортна. Зарядного пристрою тут немає, але він є в комплекті, він буде, так що не переживайте. Покажемо ще салон, покажемо, в якому стані салон, щоб ви все, все побачили до того, як до нас їхати і забирати цю машинку. Більше інформації можу надати в приватні повідомлення. До речі, зараз завезли знову багато пижиків, сітроєнчиків, і на них є гарні індивідуальні знижки, так що звертайтеся, ціну вам зроблю. Це реально за невеликі гроші такий автомобіль — це топ, так як сто кілометрів у вас буде обходитись гривень там, в тридцять-сорок. Це дешевше, ніж їздити на маршрутці. Реально, ви на маршрутці, по чому маршрутка зараз, Вань?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять гривень, це от Ваня їде на роботу і обратно. І... Ні, чекай, ти їдеш сюди, якщо то з пересадками.
Двома пересадками.
Це шістдесят гривень. шістдесят гривень тратить в день, це можна заправ... зарядити його на двісті кілометрів. А двісті кілометрів це на тиждень кататись, як мінімум.
Тобто, ну, реально, варік отакий от. За такі гроші це найкраще, що може бути. Крім того, знижечку ще вам зробимо, якщо ви прийдете, ще й випросите, і ще ви кажете, наш підписник, підписаний на всі наші канали, по-любому скидочку організуємо. Що ж, цей красень чекає вас у нас на майданчику, він розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Більше автомобілів можете побачити на нашому сайті вінкар крапка ком, посилання на які залишаю внизу, і також телеграм-канал, посилання на які залишаю внизу. Тільки сьогодні телеграм почистив і там декілька автомобілів було, е- які вже продані, все почистив, там всі актуальні автомобілі. Так що, будь ласка, заходьте, дивіться, там машин більше, ніж даже на сайті. Так що є з чого вибирати. Ну і на сайті, відповідно, теж дивіться. Автомобілі там, які ще є в Європі, ціни гарні. Крім того, якщо електромобіль ще в Європі, зроблю вам індивідуально дуже гарну знижку. Так що звертайтесь, купуйте по передзамовленню або забирайте з цього красення. Є ще в білому кольорі, так що є з чого вибрати. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.